Що об'єднує Кулебу, Кличка, Артема Мілевського і мене? Ми всі куримо. В Україні тридцять один відсоток громадян курить. Це статистика за двадцять другий рік. Коли в країні війна і постійний стрес, то тут важко не закурити. І навряд чи кількість курців буде зменшуватися, скоріше навпаки. Так що ж таке цигарка? Це спосіб відволіктися від стресу, соціальний ритуал, погана звичка, купа грошей в бюджету чи мільярди доларів в кишенях табачних компаній. Як взагалі працює тютюновий ринок в Україні та світі? Скільки там грошей, як табачні компанії підсаджують все більше і більше людей на свою продукцію? Про це все ми розповімо в цьому відео, але після перекуру. Привіт, я Макс, і ви на каналі файненс юа. Прошу вас підписатися на наш канал на початку перегляду відео, бо так YouTube розуміє, що цей контент цікавий. А також заходьте на наш текстовий портал файненс юа, де знайдете ще більше цікавих матеріалів. Посилання в описі. Дякую, а тепер про цигарки. Скільки українців курить? В Україні щоденно курить сорок п'ять відсотків дорослих чоловіків і дев'ять відсотків дорослих жінок, а серед молоді сорок п'ять відсотків юнаків і тридцять п'ять відсотків дівчат. Україна посідає сімнадцяте місце в списку країн-лідерів за кількістю курців, і куріння у нашій країні забирає в середньому сто тридцять тисяч життів на рік. Для порівняння, у двадцять першому році під час пандемії від коронавірусу померло вісімдесят шість тисяч українців. Та з чого все почалося? Звісно, з Колумба і його відкриття Америки, бо раніше тютюн був тільки там. Але вже в п'ятнадцятому столітті починається європейська сторінка історії тютюнокуріння. Спочатку його або жували, або курили, і курили в трубці, а не цигарками, як ми. Та тут приходить дев'ятнадцяте століття і індустріальна революція, яка задіває і табак. У тисяча вісімсот сорок сьомому році в Лондоні відкривається тютюновий магазин Філіпа Морріса. Саме так народилася цигаркова корпорація, в яку зараз входять такі цигарки, як Мальборо, Парламент, Бонд, Честер і, звичайно, Айкос. До речі, сам Морріс помер від раку легень у тридцять вісім років, як і ковбой Мальборо, але про це трохи пізніше. Справжня революція сталася у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, коли американський винахідник Джеймс Бонсак створив машину для виготовлення цигарок. Тепер можна було скручувати двісті цигарок за хвилину, а це сто двадцять тисяч за десять годин. Отака математика. А чим більше ви можете скрутити цигарок, тим більше зможете продати. І тут починається підсаджування світу на цигарку. Як цигарки стали такими популярними? Під час Першої та Другої світових війн солдати і не тільки палять пачками, а в С Ш А цигарки додають до стандартного раціону, аби зменшити нервове напруження від болю та полегшити тяжке життя солдатів в окопах. До речі, від двох світових війн загинуло близько ста мільйонів людей, стільки ж померло від цигарок за все двадцяте століття. З війнами все зрозуміло. У тяжкі часи люди хочуть знайти хвилину спокою за будь-яку ціну. Ви це можете прямо зараз спостерігати по нашим воїнам. Але чому й у мирні часи попит на цигарки не падає, хоча про шкоду паління лікарі кричать роками?
Одне слово – маркетинг. Він не завжди етичний і чесний, але, як ми вже з вами знаємо, правда і чесність дуже рідко ходять поряд з великими грошима. В двадцятих роках двадцятого століття тютюнові виробники розширюють свою аудиторію і починають таргетуватися на жінок. Американська марка цигарок Lucky Strike запускає кампанію на жіночу аудиторію. Reach for a Lucky instead of the sweet. Тягнись до Lucky замість солодощів, що вдало грає на стандартах тогочасної краси і закликає жінок змінити солодке, від якого повнішають, на безпечні цигарки. Про солодке, до речі, ми розповідали у відео про цукор. Але не тільки повноту використовували табачки. Фемінізм вони теж викрутили в свою сторону. Спершу куріння вважалося неприйнятним та аморальним для жінок, тому паління швидко стало способом кинути виклик соціальним нормам і символом боротьби за рівність з чоловіками. Цигарка стала факелом свободи і символом емансипації. Виробники цигарок не цуралися будувати свій маркетинг на маніпуляціях, аби заплутати споживачів та піддати сумніву результати наукових досліджень. Як не дивно, головним інструментом у цій кампанії стали самі лікарі, чи то через те, що вони самі ставали жертвою маніпуляцій, чи через хабарі. Така тактика з'явилася ще у тридцятих роках. Наприклад, той самий Філіп Морріс у тридцять сьомому році опублікував рекламу в газеті Saturday Evening Post, яка стверджувала, що лікарі провели дослідження і довели, що курці, які перейшли на Філіп Морріс, позбавилися роздратування горла, які вони мали від інших брендів цигарок. Але компанія приховала важливу деталь. Вони заплатили лікарям, які провели ці дослідження. У п'ятдесятих такі кампанії почали втрачати свою силу, адже дослідники остаточно встановили зв'язок між раком легень і палінням. Лікарі перестали з'являтися у рекламах цигарок. Але тютюнові компанії продовжували створювати дослідні інститути та спонсорувати сумнівні дослідження, які мали на меті посіяти сумніви щодо шкоди цигарок на здоров'я. Наступним етапом було залучення селебрітіс до реклами. В п'ятдесятих-шістдесятих роках тютюнові компанії залучали зірок до рекламування своєї продукції, а цигарки почали з'являтися в руках кіношних персонажів завдяки продакт-плейсменту. Цигарки – це символ успіху, бо успішні курять. В дев'яностих цигарки перейшли на спорт. Десятиліттями тютюнові компанії спонсорували популярні спортивні заходи. Тютюнова компанія R J Reynolds протягом тридцяти років спонсорувала кубок Вінстона Наскар, названий на честь бренду сигарет Вінстон. В двохтисячних тютюнові компанії підключили відеоігри. Зараз сорок два відсотки всіх відеоігр містить зображення тютюну, але лише вісім відсотків мають попередження про вміст, пов'язаний з тютюном.
Маніпуляційні стратегії не полишають тютюновий маркетинг у наш час і, на жаль, стають більш витонченими та ефективними. Продавати цигарки як безпечний продукт у двадцять першому столітті вже не прокатить, особливо коли на державному рівні вводиться все більше і більше регуляцій для реклами тютюнових виробів. Треба було шукати новий підхід, і тютюнові виробники його знайшли. Так почалася епоха електронних цигарок, вейпів, айкосів, гло і далі по списку. Айкоси, гло та інші дуділки успішно просуваються на дві аудиторії. Перша – це курці, які хочуть кинути палити і вірять, що електронні аналоги допоможуть зробити це. Курити цигарки прямо в кімнаті навряд чи вийде. Дим, запах, бє. А от потягнути айкоса чи дуділку – чого ні? Диму й запаху майже немає, чи він приємніший за цигаркові аналоги. Але насправді курити ти будеш більше, а не менше. Хитро, табачні компанії. Друга аудиторія – це підлітки та молодь, яких приваблюють все ті ж приємний смак та запах, які електронні цигарки отримують завдяки різноманітним ароматизаторам. Ба більше, усі ці пристрої випускають в яскравих кольорах та цікавих дизайнах, що перетворює їх на прикольний аксесуар, крутістю якого можна мірятися з однолітками. Виробники також промоутять свою продукцію через зірок. Яскравий приклад – це Леся Нікітюк, яка є амбасадором бренда Гло. Підлітки дійсно стали однією з основних аудиторій індустрії електронного паління в наші дні. Тільки подивіться на статистику. На дві тисячі двадцятий рік понад п'ятдесят відсотків п'ятнадцяти-сімнадцятирічних підлітків в Україні курили електронні сигарети. Серед молоді віком від тринадцяти до п'ятнадцяти років майже кожний п'ятий курить електронні сигарети, коли курцям звичайних сигарет є десять відсотків підлітків. А згідно з європейським опитуванням учнів, понад сімдесят відсотків підлітків вважають, що куріння електронних сигарет є безпечним для здоров'я або значно безпечнішим, ніж звичайні цигарки. І, на жаль, це найбільша перемога тютюнових компаній. Чи є електронні цигарки безпечнішими, ніж звичайні? Вчені поки не дають однозначної відповіді на це питання. Але що відомо точно, електронні цигарки все рівно несуть загрозу для організму. Та й ми знаємо тих лікарів. Гроші можуть закрити очі чи зробити позитивні дослідження. По-перше, у електронних цигарках все ще є нікотин. Він викликає залежність і негативно впливає на мозок. А наш мозок досягає повної зрілості лише після двадцяти п'яти років, а значний вплив нікотину до цього віку може перешкоджати нормальному процесу розвитку. По-друге, хоча електронні цигарки містять менше шкідливих речовин, ніж класичні цигарки, там все ще є ароматизатор діацетил, який пов'язують з захворюванням легень. Також там є канцерогенні речовини, летючі органічні сполуки та важкі метали, такі як нікель, олово та свинець.
Тому ти куриш не щось смачненьке, а таблицю Менделєєва. А як себе почуває тютюновий бізнес в Україні? Найбільші гравці ринку у двадцять другому році відчули велике падіння об'ємів через від'їзд мільйонів українців за кордон та окупацію наших територій. Але з плиною часу ситуація стабілізувалася. Філіп морріс International у двадцять третьому році збільшив відвантаження готової продукції в Україні на вісім з половиною відсотків в порівнянні з двадцять другим роком. А у другому кварталі двадцять четвертого планує запустити нову фабрику у Львівській області на заміну колишньої у Харківській, яку вони зупинили через російське вторгнення. Компанія стверджує, що у двадцять третьому році сплатила в Україні понад тридцять мільярдів гривень податків до бюджетів різних рівнів. У двадцять третьому році великі бізнеси всього сплатили двісті сорок мільярдів гривень. Інший лідер ринку British American Tobacco зайняли тридцять перше місце зі ста найбільших приватних компаній України у двадцять першому році, а у двадцять другому році прозвітували про прибуток в три мільярди гривень. Japan Tobacco International Company Ukraine у тому ж році заплатили два і два мільярди гривень. Чому тютюнова індустрія ніколи не помре? Тютюнова індустрія знаходиться в сірій моральній зоні. З одного боку, вона виробляє продукцію, яка несе загрозу суспільному здоров'ю і не цурається не зовсім етичних методів просування. З іншого боку, тютюнові компанії, вони одні з найбільших платників податків у бюджет та вони одні з найбільших роботодавців. Тютюнова індустрія – це величезна машина, яка підсадила світ на куріння. Тютюнові компанії у своєму арсеналі мають лобіювання та інші види впливу на державні структури. Вони успішно користуються лазейками у законодавстві. Наприклад, попри заборону реклами електронних цигарок в Україні, виробники розміщують ку ар-коди з посиланням на власні сторінки або нібито соціальні меседжери в стилістиці та кольорах власної продукції. І хоча більшість держав все ж таки намагається обмежувати тютюнову індустрію заради суспільного здоров'я, повністю викорінити її не вийде. Як-не-як це величезні надходження у бюджет. Наприклад, Нова Зеландія у двадцять другому році прийняла одне з найсуворіших законодавств щодо обмеження тютюну. Воно забороняло продаж тютюнових виробів усім, хто народився після першого січня дві тисячі дев'ятого року. Але вже цього року новий уряд заявив, що планує скасувати цей закон до того, як він набув чинності. За оцінками уряду, скасування збереже близько шістсот десять мільйонів доларів щорічних податкових надходжень і зупинить ріст нелегального ринку тютюну. Захисники громадянського здоров'я а вже ж виступили проти цієї ініціативи. Однак уряди все ще можуть контролювати втручання тютюнової індустрії в політику, тим самим зменшувати їхній вплив на суспільство та особливо молоду аудиторію.
Треба не давати тютюновій промисловості будь-які преференції, та щоб тютюнові компанії давали точну інформацію, а не маніпулювали, як вони це робили все двадцяте століття. Та чи зупиниться куріння? Навряд чи. Поки всім вигідно, це буде процвітати. Люди курять з тих причин, що ми називали на початку цього відео. Компанії заробляють мільярди, держави отримують шалені надходження в податки. Як тут не закурити? Та пам'ятайте, добре, коли ви керуєте звичкою, а не вона з вами. До зустрічі. Що, покуримо?